Так, сьогодні неділя, 27 липня, і я хочу зробити відео про доступність будинку, там і про всі інші моменти, які пов'язані з тим, що є люди з дітьми і є люди з інвалідністю, яким потрібна максимальна інклюзивність. Так, поїхали. Так, дивіться, для початку я вам хочу показати наступне. Я припаркувався навпроти будинку, тобто тут, там, де йде перпендикулярна парковка, тут паралельна парковка. Якщо ви приїхали на автомобілі по паралельній парковці або, наприклад, рухаєтесь від зупинки, то по зовнішній частині ви спокійно заходите сюди до хідника і заходите в під'їзд. Але, <clears throat> знаючи наших людей, які завжди йдуть навпростець, що робити, коли машина стоїть навпроти через дорогу? Тут все ж таки який не є рух автомобільний, і найближчий перехід, наскільки я пам'ятаю, аж вон там. Там біла плитка тактильна, вона позначає для людей з обмеженим зором, що там є перехід. І от що робити в такому випадку? Я, якщо чесно, зараз думаю на рахунок того, що, мабуть, треба буде зробити, одразу запланувати якийсь перехід от перед під'їздом. Тому що люди будуть йти навпростець. Я думаю, тільки чи зліва отут зробити його, чи справа, отам, де є перехід. Може зліва, лівіше може. Все одно люди попруться навпростець, якщо чесно. Але там у нас парковка. Коротше, треба буде щось шукати або розмітити парковку і потім хрестик такий поставити, наприклад, отам отакий хрестик, де не паркуватися. Щось таке придумати. Коротше, це перше, що прийшло в голову щодо питання інклюзивності. Да, це в тому числі і рух людей по території. І я думаю, що це моментально буде проблема. І якщо її зараз не вирішити, потім можуть бути інциденти. Ясно, що ми можемо сказати, що там є перехід, але, якщо чесно, я би тут якийсь перехід зробив би. Щодо інклюзивності саме тут по бордюру. Бордюр цей 10 см, в нього немає ніяких проблем по того, щоб його подолати. Це моя дружина Олена. Олена, покажіть, як ви подолаєте цей бордюр. Ну, коротше, тут нічого складного, але я би зробив би пониження, якщо ми робили би, якщо робили би все ж таки там перехід, просто намалювали би, там я би зробив все ж таки пониження, і тоді ми заїжджаємо сюди і потім в під'їзд. Поїхали, відкривайте під'їзд. Я не буду допомагати, щоб ви показували самі, що як, куди.
Вічна проблема з дотягувачами, їх треба тримати. Другий знятий, насправді. І тут хочу показати, що тут у нас все ж таки є уклон, ухил такий, який десь сантиметрів, мабуть, він 15-20, півтори сходинки, мабуть, десь більше, ніж 20 сантиметрів цей ухил. Ми його зробили, розігнали максимально, тому якщо трошечки будете п'яненькі йти, то будьте обережні. Але це він, я так розумію, метрів на 3 розігнаний, десь відсотків 8-9. Тобто, ну, воно все точно по нормам, це гарантую. Що далі? В ліфт працює. Ну, просто заїдь в ліфт, виїдь з ліфта. Ці ліфти йдуть шириною 1 метр. Так як по нормі зараз вимагає, тобто будинки, в яких не 1 метр ширина проєму, вони не здаються в експлуатацію. Тут так само в ліфті є інфрачервоний датчик, тобто воно не закриється, якщо є якесь щось на шляху того інфрачервоного датчика. Тобто мається на увазі, не обов'язково його тримати рукою, можна просто поставити руку. Виїжджаємо в двір. О, це незручний момент. Показую одразу. Ось все ж таки оцей 1 сантиметр. І він чомусь тут. Це те, що ми якраз казали, ми після тих дощів трошечки це зробили для того, щоб сюди не затікала вода. Там якийсь герметик, щось там припіднімали, щось переробляли. Я можу уточнити цю інформацію. Я думаю, що саме Дмитру Юрійовичу буде це цікаво, але от цей момент не дуже зручний. Ми зараз спробуємо... А, в інші під'їзди ми не зайдемо, бо їх закривають зараз. Бо там пройшло нормально, а тут не дуже. Так, ну і тут територію ви, в принципі, всі бачили. Тут вона тут не то, що інклюзивна, вона максимально зручна. Давайте поїдемо одразу до того проходу. Давайте розкажу про цей прохід, тому що цей прохід, він індивідуальний в кожному будинку. Скажу чому. Тому що територія сама має різний ухил. Тобто тут ухил менший, наприклад, перший, третій, п'ятий будинок, а в будинках 2, 4, 6 навпаки більший. І там буде більший ухил. А в будинках, починаючи з сьомого, він буде ще більше розігнаний, і він буде завершуватись десь ось тут. А тут ще буде невеличка підпорка. Тобто людина заїжджає, ну, тобто по нормі це 10% заїжджає і потім отак от потрапляє в оцей під'їзд. Тобто будинок, починаючи з сьомого, будуть мати такий нюанс. Про це треба зважати, тому найзручніші будинки на сьогоднішній момент це 1, 3, 5, де ми зробили так, щоб внутрішній рівень був всюди однаковий.
Так, ну це у нас пониження, я не пам'ятаю, це пониження для заїзду, а ось там пониження для переходу. Тут вже підготували під те, щоб робити асфальт. Тут бачите, оце територія, ця частина, це буде робити асфальт тут найближчим часом. Все це і не доходячи до перехрестя. Якщо тут ми заходимо на перехрестя і робимо повноцінно, тобто ми робимо асфальт в ту сторону, асфальт туди і повертаємо асфальтом сюди. Ну тут так само от рівень асфальту, от це висота асфальту, яку ви можете побачити, це 10 сантиметрів в мінімумі. Тобто асфальт буде якраз от в рівень з цим бордюром. Тому тут так само інклюзивність максимальна. Навіть якщо десь існують якісь обмеження у вигляді бордюрів, вони не перевищують 10 сантиметрів. Ми так зробили це по комплексах. Є у нас плани по деяким комплексах, наприклад, на Грінвуді другому зробити 5 сантиметрів бордюр внутрішній, там не будуть гоцати, і це дуже полегшує рух на інвалідних візках і мам з візочками. Ось те, що хотів показати. Насправді мало хто це помічає. Такі речі не помічають люди, які зараз не з візочками, а от люди, які з візками, там, з дітьми, з маленькими дітьми. Вони одразу відчувають всі ці моменти, всі ці обмеження. Ми, до речі, таку одну помилку допустили на білому шоколаді. Ми, в принципі, бонусом завжди робили такі дві речі. Це відеонагляд і закривали двори. Ми їх робили, це там, ми нікому це не обіцяли, так от, що ми прям закриємо і зробимо систему, автоматику, от дивіться, бузьки летять. Але таки робили. І на білому шоколаді ми в другий двір, коли поставили браму, зрозуміли, що ми фактично обмежили рух для людей з візками. І фактично там, в тому числі моя дружина, через це теж страждає, тому що її треба об'їжджати через сусідній двір. Тут ми, враховуючи вже ці всі моменти, як то кажуть, вже все нібито підлаштували під те, щоб зменшити кількість зайвих рухів і для того, щоб ви могли спокійно себе почувати тут, фактично робити якісь плани про збільшення кількості населення цієї країни. Якось так. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Це був не сильно запланований випуск, колись я давно планував вам показати, як він буде. На майбутнє ми хочемо проробити таку ж річ, як вихід з квартир з патіо зовнішніх одразу на доріжку. У нас з'явиться в наступних будинках така штука, як на перших поверхах це будуть апартаменти, які будуть виходити в цю сторону. І ми хочемо зробити так само там щось по типу фірточки невеличкої і доріжки, щоб можна було заїжджати прямо всередину. Єдине, що це поки що буде нерухомість не житлова, Але фактично можна використовувати в тому числі як житлову. Коротше, я вже забіг наперед, розказав вам трошечки про сьомий будинок, про деякі нюанси цього сьомого будинку. Але ну, можливо, вам буде цікаво. І до кінця року точно зроблю анонс нових планувань, тому що сьомий будинок дуже сильно відрізняється від всіх інших. Тобто візуально вони однакові, але ми там попрацювали над плануванням і з'явилось дуже багато класних планувань. Я думаю, що якраз це більше буде для інвесторів, тому що зменшиться кількість квадратних метрів, тобто і зменшиться кількість грошей, які ви будете вкладати. Це все на сьогодні. До побачення. Ну і ще невеличка інформація теж від дружини. От вона затестила зараз коляску і каже, що практично нема ніякої вібрації на цій плитці, тому що ну, трошки інша плитка тут використовується, і можна навіть бігати тим, хто займається бігом. Досить тихенько. Тому тут і плиточка така, що по ній можна спокійно і на велосипеді проїхати, і з коляскою. Тобто не буде зайвої вібрації, це дуже важливо. Ну, мабуть, крім цих моментів, то, ну, але це спеціально ми робили такі переходи. Це більше дизайнерські такі речі. От тепер все.